На прем'єру фільму зібрався повен зал людей у одному із франківських кінотеатрів. Серед глядачів Стефанія Дзівінська, невістка героя стрічки «Небесний хрест», або, як вона себе називає, «Остання Дзівінська».
Фільм дуже гарний, дуже гарний. Ну, і, правда, я чекала, що може трошки більше, бо він, цей батько мого чоловіка, він дуже багато там робив у селі, у Микитинцях, у Горниках. Він ж був війтом на два села.
Сама ж пані Стефанія Василя Дзівінського не пам'ятає. Пригадує, додому з партизанки він уже не повернувся. Про подвиги свого родича жінка знає з розповідей, а ще з величезного сімейного архіву, яким вона залюбки поділилася і з авторами стрічки.
Києва вони пішки йшли, пішки до Києва. Їх гнали.
Коли їхати на вулицю Тисменецьку, там є вулиця названа імені Василя Дзівінського. І дуже багато хто мене з учнів училища і взагалі людей запитували: Оля, а ти не знаєш, хто такий Дзівінський, що там за вулиця названа? Ось. І м, так склалася доля, що я познайомилася з його невісткою. І завдяки їй дуже багато матеріалів, архівних матеріалів попали нам, і ми не могли це не зробити.
Для Ольги Терешкун «Небесний хрест» – це перша повноцінна відеоробота, проте не перший режисерський досвід.
Це досить складна палітра нашої історії і ем, дуже мало досліджена. Саме це наштовхнуло мене на дослідження більше опрацювання архівних матеріалів і донесення це до нашого теперішнього покоління.
До створення фільму долучилися історики, учні та студенти вищих навчальних закладів області, небайдужі люди, в тому числі з української діаспори. Зокрема, саундтрек до «Небесного хреста» записала за кордоном співачка Христина Кочмарик. Ще одну пісню до фільму написав молодий співак Олександр Богак. Та чи не найбільший вклад зробила обласна організація Національної спілки журналістів України.
Завдячую таким якраз як воїнам, таким патріотам, як Василь Дзівінський, ми живемо сьогодні в незалежній Україні, але тим не менше знову ж точиться боротьба. І знову така напружена боротьба точиться. І мені здається, саме тепер на часі привернути увагу до саме молодих людей, до тих подій, які тривають в Україні.
Варто відзначити і операторську роботу у фільмі. Автором художньої частини є ще одна представниця ен ес же у, журналіст Т Р К «Надвірна» та О Д Т Р К «Карпати» Світлана Гаєвська.
Я дуже люблю деталі, і часто у відеороботах якраз вони відсутні. А якщо є дуже цікаві, то це якраз мене наштовхує на те, щоб я сама брала в руки відеокамеру.
Художня документальна стрічка «Небесний хрест» – це не просто життєпис громадського і культурного діяча, героя національно-визвольного руху Василя Дзівінського, це також його думки, його переживання і бачення майбутнього України. З екрану він наче сам спілкується з людьми.
Хрест. Його міцно стискав в долонях мій брат, коли кати добивали його, а з ним і Україну. Він боляче врізався в долоню, але без нього було б важче.
Голгофа. Вона зараз всюди.
Розрахований фільм на широку глядацьку аудиторію. Найближчим часом його можна буде побачити в ефірах прикарпатських телеканалів. Мар'яна Мацьків, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.